Боже, яке цуценя. Есть у нас какая-то мелочь, сейчас я тебе. Он у тебя грязный, он у тебя блошиный. Ого, на тобі, повезло сьогодні.
Привіт, мене звати Дмитро Святненко, і зараз я вам покажу справжню конотопську відьму.
Це шабаш. Це шабаш концентрувати цю чорну силу і захопити владу. Захопити, виконуючи вимоги Сполучених Штатів Америки.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте розгорнуті коментарі.
Нет, мы интервью не даем.
Розкажіть, а що ви робите у Печерському суді? Раніше вона із задоволенням насипала журналістам про руський мір, про православну церкву, про вороже НАТО, а сьогодні вона злякалась нашої камери і навіть спробувала втікти, але ми зняли її, і ви зараз побачите, як виглядає головна сепаратистка 90-х та 2000-х років.
Він проголосований давно.
Не проголосований.
Та ви ж слухайте, про що йдеться.
Ви не поставили на голосування мій депутатський запит.
У 90-ті вона була амбасадором комунізму, більшовизму і всякої такої фігні. В 2000-ні вона підтримувала Януковича, а у 14-му стояла у витоків війни Росії проти України. Вона організовувала референдуми на сході України з тим, щоб агресор мав юридичний привід зайти, ввести свої війська в Україну.
Ними почитані.
Її політична кар'єра почалася в 92-му. Відразу після розпаду Радянського Союзу вона приєдналася до українських комуністів і на всіх майданчиках розповідала, що це найкраща партія в світі, що розпалася найкраща в світі країна з найкращою економікою, і все було супер, але Радянський Союз, совок розпався.
Цей націоналізм, він має ще і коричневий профашистський окрас.
Після того, як комуністичну партію заборонили, вона приєдналася до соціалістичної партії. Можна сказати, ті самі яйця, лише в профіль. Паралельно з своєю політичною діяльністю вона продовжувала писати різні пасквилі про те, яка чудова комуністична партія, як не можна її забороняти, і що розпад Радянського Союзу не на часі. А ще вона першою почала говорити про 8 лет домбили Бомбас. Тільки це було в 1997 році.
8 лет разрушений и надругательств. 13 миллионов рабочих мест утрачено.
Щоправда, тоді не лише домбили Бомбас, а ще й було зубожіння.
О минимальной зарплате, о минимальной пенсии, о максимальной пенсии можно вообще не говорить.
Коли вона посварилася з Олександром Морозом, вона вирішила створити свою особисту партію. Називалося це об'єднання, чи гурток, чи як вони люблять називати, маленька хунта, називалася Прогресивна соціалістична партія Наталії Вітренко. Вона там була фронтвуменшою, а її коханець, а пізніше чоловік Володимир Марченко завжди був поряд із нею другим номером у всіх її політичних починаннях. Ну і, звичайно, вони постійно дралися із міліцією або націоналістами,
Иуда! Иуда!
або з іншими народними депутатами.
Нам нужна мерная поступь железных батальонов пролетариата.
Ну і кілька слів про її вірного супутника Володимира Марченка. Це комуніст з багаторічним стажем. А все своє життя він був спочатку членом Комуністичної партії Радянського Союзу, потім він був членом Комуністичної партії України, потім він був членом Прогресивної соціалістичної партії Наталії Вітренко другим номером. Спочатку був коханцем її, потім став її чоловіком. І врешті-решт з 2007 року прогресивний соціаліст-комуніст залишається безробітним. Навіть під час виборів у 2007 році він написав в своїй автобіографії «Тимчасово безробітний член Комуністичної партії». От така от історія.
А это от меня. А это от меня.
І, власне, в якості лідерки політичної партії прогресивних соціалістів вона досягла свого політичного піку наприкінці 90-х. Тоді вона балотувалася в президенти України і зайняла, уявляєте, п'яте місце.
Лидера народной оппозиции Наталья Витренко.
Знаете, в парламентской деятельности есть пределы, которые нельзя переступать.
Завжди агресивні, завжди готові бити пики своїм політичним опонентам. За 20 років вони змінилися до невпізнаваності.
А это от меня.
За кілька миттєвостей ви побачите, як зараз вони виглядають. І протягом своєї усієї політичної кар'єри вона передусім говорила про відновлення Радянського Союзу, дружбу, жвачку з Росією та Білоруссю, про спільну релігію, спільну мову, завжди виступала проти державної української мови і підтримувала російську в будь-яких її починаннях. І давайте я вам зараз покажу її політичні ролики з 90-х і 2000-х років.
Защитим православие.
Блок Натальи Витренко «Народная опозиция».
Мы защитим ваш мир. Мы защитим Украину от НАТО. Наталья Витренко, Прогрессивная социалистическая партия Украины.
В 2004-му, відповідно, вона підтримала Януковича. Він тоді, я нагадаю, програв ті вибори, Ющенко став президентом і, здавалося, пані Наталія зникла з політичної арени, тому що її підтримка на будь-яких виборах максимум 1-2%. А вже в 2014-му, з початку російської агресії проти України, вона знову з'являється. Тепер, щоправда, у Слов'янську, і тепер вона підтримує російських бойовиків. В квітні 14-го на сході України вона організовує так званий референдум. Основне питання – чи підтримують жителі Сходу України київську владу? Говорити, як насправді проголосували тоді жителі Сходу України, неможливо, тому що зрозуміло, що результати були сфальсифіковані.
Ми сьогодні бачимо агонію лівого блоку. Як би ви, шановні ліві депутати, не грюкали, не стукали, ви все одно будете працювати разом з нами.
У 2014 році СБУ з Держфінмоніторингом провели дослідження, звідки фінансується Наталія Вітренко і її, відповідно, партія, і її всі ці активності. З'ясували, що гроші йдуть напряму від росіян. І, власне, коли Порошенко став президентом, пані Вітренко довелось тікати. Кажуть, що з 2014 року вона нібито жила в Росії, інколи вона з'являлась на пропагандистському телебаченні, вона вела свій блог, де закликала там українців захищати жителів Сирії, захищати жителів Куби, не здавати інтереси Куби, якщо звільнити Сирію, то можна буде звільнити Україну і так далі, і так далі. Різна така, знаєте, політична діч. По-іншому це важко назвати. І, здавалось би, вона не мала повернутися в Україну, але... Розкажіть, що ви робили в Печерському суді? І про війну кілька слів. Взагалі, як зараз у вас життя? У вас пенсія, як ви за рахунок чого живете? Вас підтримують росіяни чи ні? Як у вас змінилося ставлення до української мови?
Ні, не хочете спілкуватись. Ну, вона зараз судиться з державою Україною, але не за те, що вона сепаратистка чи ще щось там таке. У 2024-му НАЗК їй виписали штраф на 5100 гривень за те, що вона якось не так чи взагалі не подавала звіти про діяльність своєї отої страшної політичної партії. І вона за це судиться, за 5100 гривень. Ну а що стосується кримінальних проваджень по пані Вітренко, то з 2014 року їх було безліч і за сепаратизм, і за державну зраду, і за якісь там податкові історії. Як бачимо, жіночка на волі, все в неї добре, вона спокійно гуляє по центру Києву, поряд з головним слідчим управлінням Національної поліції і буквально в метрах 300-400 від СБУ. Уявляєте? Ну і маленька деталь. Син Наталії Вітренко, Юрій Вітренко, працював директором «Нафтогазу». Пам'ятаєте, чувак з неймовірно великою зарплатою, який судився з Росією за газовими справами і виграв міжнародні арбітражні суди з росіянами за постачання газу. Так от від нього вона відмовилась, каже, що він проєвропейських поглядів і їй це дуже не подобається.
То есть вот мы сели, чтобы им удобнее было бить. И я им таки сказала: бейте.
І, власне, життя пані Вітренко доводить, що росіяни своїх бросають. Подивіться, як зараз виглядає колись впливова, могутня жінка. Незважаючи на колишній вплив, вона судиться з державою Україна за 5100 гривень. Русские своїх не бросають.
Жахливе руйнування економіки ми хочемо представити на графіку, який побудований відносно 89-го року, останнього року прогресивного розвитку України. Они не просто хотели убрать меня, зная, что мой рейтинг неуклонно растет. Бросали гранаты в живых людей. Звери, которые бросали гранату, они хотели сразу вообще, ну, запугать весь народ України. Вынули два осколка из брюшной полости, три осколка вынули из ног. Люди окривавлені там лежать в реанімації. Може, це для рейтингу, може, це там використання нових технологій, так і Лукашенко до влади прийшов.
Саме на цьому місці, на цих сходах біля будинку культури міста Інгулець, від вибухів двох гранат постраждали 34 людини. Десятеро з них ще продовжують лікуватися у різних лікарнях міста Кривий Ріг. Практично половина постраждалих отримали серйозні і тяжкі осколочні поранення. Трагічного вечора 2 жовтня криворізькі лікарі спрацювали професійно. Щойно перевели з реанімації 38-річну Аллу Кушникову.
Никто не ожидал этих взрывов. И люди ожидали только выступление Натальи Витренко и надеялись на лучшее. Так получилось просто. Есть люди, которые очень жестокие.
Щоб врятувати Аллі життя, лікарі ампутували їй ліву стопу. Послухати Наталію Вітренко разом із подругою вона приїхала сюди з іншого міста за 100 кілометрів. Тепер подруги лежать в одній палаті. Водію Юрію Кияцькому граната втрапила в голову, але розірвалася під ногами. Цій дівчині 18 років. Лікарі вийняли з ока Наталі міліметровий осколок і змогли врятувати їй зір. Для неї президентські вибори перші в житті.
Увидели, что Витренко как раз ехала, ну, собиралась ехать домой, к машине шла. И направились туда посмотреть, хотя бы увидеть ее. И в это время как раз взорвалась.
Лікарі кажуть, що за пару тижнів всі поранені можуть бути виписані з лікарень. Вони дякують лікарям за турботу, а мерії Кривого Рога за те, що виділила кожному по тисячі гривень допомоги. На місці першої української виборчої трагедії тепер все прибрано і спокійно. Про вибухи нагадують тільки дві ледве помітні ямки у асфальті.
В Службі безпеки України журналістам показали відеозапис слідчого експерименту, на якому Володимир Іванченко та Анатолій Самойлов показують, з якого місця і куди вони кидали гранати. Перший Володимир Іванченко, за словами працівників СБУ, зізнався, що цікавився політикою і хотів зірвати передвиборні перегони Вітренко.
Какой рукой ты бросал? Вот это. Куда ты бросал? Показывай. Сейчас отойдем. Ну, вот так вот выдернул, вот так вот бросил. Вот. Ясно.
За твердженням працівників спецслужби, події, які відтворили під час слідчого експерименту Володимир Іванченко та Анатолій Самойлов, збігаються з тим, що сталося в Інгульці 2 жовтня. Встановлено, що гранати, які вибухнули, були з арсеналу старшого брата Володимира Іванченка, Сергія. Є надія, кажуть в Службі безпеки, що розслідування справи про замах на Наталю Вітренко буде завершено найближчим часом.
Мои оппоненты, особенно так называемые левые, и прежде всего Мороз, они стали издавать очень грязные листовки, клеветнические листовки. Впервые получили листовки угрожающие, не листовки, а записки, где нам угрозы были, прямые угрозы физической расправы, и было подписано «Правда против силы».
Ну, треба не мати совісті взагалі ніякої, робити такі гучні заяви, які сьогодні робляться, що це за цим стоїть президент діючий, бо йому вигідно. А вони ж раніше до цього кричали, що це президент розкручує Вітренко, бо йому вигідно розкручує. Що ж тоді? Але кинути дві бойові гранати в натовп, ну, до чого можна дожити? Агонія сама настояща.
Виборчу дільницю номер 51 на Оболоні знайти непросто, але справу журналістам полегшила значна кількість охорони, міліціонерів у формі та діловитих людей у штатському. Наталія Вітренко привезла з собою ще й власних охоронців, які майстерно ігнорували спроби журналістів поспілкуватися з кандидатом. Але кілька слів вдалося почути. Товариш Вітренко наполягла, що її обіцянки судити ворогів народу не порожній звук.
Для тех, кто виновен. А это ключевые фигуры в стране, это не рядовой гражданин. Вот откуда взялось и урановые рудники, и шахты Донбасса. Они будут работать и отрабатывать свою вину.
Це вже не секрет, чи це знову вигадки преси? От звідки гроші на вашу кампанію?
Ну, як на кожну кампанію.
От всі говорять, що вам чуть ли не Кремль виділяє ці.
Ой, ви знаєте, я за своє життя вже стільки чула. Боже, яке цуценя. Есть у нас какая-то мелочь, есть какие мелочь? Что ж ты его блошиный, он же у тебя больной, смотри, он же тебя. Ну что нет, когда ты мне говоришь? Он у тебя грязный, он у тебя блошиный.
А ви собак любите, так?
У меня две собаки. Его надо лечить. У меня нет просто с собой денег. Ого, на тобі, повезло сьогодні. Тільки давай іди, тому що холодно, по-перше, а по-друге, твою треба нагодувати собаку.
Так, а звідки все ж таки кошти на кампанію?
Кошти, як і завжди, я скільки провела своїх кампаній виборчих.
Так.
Кошти від тих людей, від тих і підприємців, які хочуть іншу бачити Україну. А те, що про мене, ви знаєте, я вже за своє життя начулася. І Саддам Хусейн, і Фідель Кастро, хто завгодно, що тільки вигадували. Якось треба пояснювати, чому Вітренко існує і партія її бореться. Дивіться, бачите, клубніка стоїть. Хто її купує, я не знаю, але красиво.
Ну, вона як парафінова така.
Да. Але ж є?
Є.
Є. Взимку, морози.
А от ваша, ну, а ви, якщо проходите в парламент, ви з президентом знаходите спільну мову? У вас якийсь компроміс?
З яким президентом? З Ющенка?
Так.
Так він слухає тільки Буша. Як можна з ним знаходити спільну мову? Він що, слухає вітчизняних вчених? Він що, слухає потреби свого народу?
Вітренко – це політик, який застряг у часі. Вона дуже, ну, просовєтська, я б сказала. Набагато більш просовєтська, ніж Янукович, ніж навіть Симоненко.
Все ж таки фракція ваша буде не найчисельніша.
Це подивимось.
З ким?
Це подивимось. Знаєте, по-різному буває в житті. Я хочу сказати по-різному. Я завжди найкраще.
Те, що відбувається зараз, це переміщення політика, який яскраво спалахнув свого часу, на маргінез політичного життя.
Розбитий бюст Леніна, забризкана кров'ю комп'ютерна клавіатура та розтрощені монітори, двоє побитих партійців у лікарні – такі наслідки нападу на офіс прогресивних соціалістів, що у центрі Києва. Ця прикра історія трапилася на тлі інтерв'ю російського бізнесмена Максима Курочкіна, в якому він стверджує, що підтримував на минулих виборах блок Наталії Вітренко.
Он пишет. На минувших парламентских выборах я поддерживал Наталью Михайловну Витренко. Как поддерживал? Он же не говорит как. Как он поддерживал Наталью Витренко?
Яким чином підтримав вас Максим Курочкін?
Никаким он чином нас не поддерживал.
Про зв'язки Вітренко та російського бізнесмена ще навесні говорив і міністр внутрішніх справ Юрій Луценко стверджував, що Курочкін фінансує блок Вітренко «Народна опозиція».
Тем не менее, это след не Максима Курочкина и не партии «Русь». Для особенно тупых я повторю еще раз, как проходило формирование блока «Народная оппозиция». Блок «Народная оппозиция» формировался из двух политических сил. Прогрессивная социалистическая партия и партия «Русско-Украинский союз».
Максим Курочкін також відхрещується від питання фінансування, мовляв, підтримав лише морально за проросійські гасла.
Но поддерживал — это не значит финансировал. Да, действительно, в партии «Русь» очень много ребят, моих знакомых и даже бывших моих сотрудников.
Вітренківці ж усе, що відбувалося навколо їхньої партії протягом тижня, вважають запланованою акцією проти них.
Двух других подельников. Поэтому
У провокації підозрюють владу. Водночас мовчать, хто ж саме фінансував їхній блок.
Американцы специально реализуют такой сценарий переворота в Украине, чтобы сделать Ющенко президентом, потому что он будет активно втягивать Украину в НАТО. Здравствуйте, Сергей Александрович, я рада вас приветствовать. Я говорила, что мы вас ожидаем. Я благодарна, что пришел на нашу конференцию Сергей Александрович Марков, член Общественной палаты Российской Федерации.
Всем известно, что Ющенко не хочет управлять страной. Демократическим путем обеспечить вступление Украины в НАТО нельзя.
Я до основания разминирую наш многострадальный шар земной.
Міліція марно намагається витягти з-під колес розлючених вітренківців. Без кійків та сльозогінного газу справа марна. Поки міліціонери відтягують жіночку на надувному матраці, поруч влаштовуються з десяток її друзів.
Позор пособникам фашистов! Позор пособникам фашистов!
Ці люди протестують проти навчань «Сі Бриз». Цього року ці міжнародні маневри триватимуть в 11-те. Участь у них братимуть здебільшого армійські підрозділи країн колишнього СРСР. Утім, поки що тут інші маневри.
Зараза такая, куда ты меня пхаешь? Где мои вещи, где мои документы? Что ты меня пихаешь? Козел жирный!
У постраждалому війську Вітренко 60 людей. Армійською мовою це два взводи. Армія судових виконавців удвічі менша. Разом з міліцією і службовцями внутрішніх військ правоохоронців близько 30.
У меня украли ксерокс, бумага, ребята, аккуратно, аккуратно. У меня украли партийное имущество, мое личное имущество. Я депутат областного совета.
Абсолютно нормально. За что? Я и вчера чаем кофе поил.
Міліція переконує, вони нікого не били, а крадіжку радять не плутати з конфіскацією.
Вещи на ответственное хранение, и они их заберут.
Поки що протистояння триває. Мешканці табору і далі утримують захоплений КАМАЗ з частиною їхнього майна, а міліція не поспішає повертати конфісковані речі з іншого КАМАЗу, який встиг виїхати з табору.
Ну, не пускают никуда на центральные телеканалы, конечно, не побачать мене.
То як ви повертаєтеся в велику політику?
А я уходила из великой политики? Я никогда не уходила. Другое дело, что информационная блокада, которую олигархи и американцы устроили вокруг нашей партии, существует.
Ну так мы ее пытаемся пробить, и я уверена, что все равно пробьем.
Як ви зараз спробуєте відновити стосунки з соціалістами, морозівцями?
Нет, во-первых, <laughs> ничего я не пробую. Станислав Николаенко попросил, прислал приглашение, попросил выступить на конференции по экономическим проблемам. Я так понимаю, что у них как бы докторов экономических наук немного в их рядах, которые были бы специалистами в этом. Поэтому пришла для того, чтобы выступить. А там пусть они будут решать.
Ну а як теоретично ви з ними готові в якусь одну політичну силу об'єднатися знову?
Нет, мы же не коммунисты. Это коммунисты носятся с маниакальной идеей делать какую-то одну политическую силу. Это вообще блажь и блеф. А мы говорим о том, что нужно объединение левых и левоцентристских партий. Нужен блок. Если они выступают за интеграцию с Россией и Белоруссией, если они против втягивания Украины в НАТО, за русский язык как второй государственный, против переписывания истории, то вот эта идеологическая платформа надежная для того, чтобы уже делать блок. Это всем, что ли, желающим?
Конечно.
О, богатая партия.
Так. И вам тоже.
Еще один.
Значит, встречаются. Советский народ победил в той страшной войне, заплатив колоссальную цену – 27 миллионов жизней. Слава великому советскому народу-победителю! Слава! Ура! Ура! Наш народ никогда и никому не давал права отрывать нас от России и Белоруссии и втягивать в Европейский Союз. Но нынешняя нелегитимная власть Украины, захватившая посты в результате государственного переворота, решила всех нас с вами переломать через колено. Вчера Яценюк, выступая в своем обращении, сказал, что Путин хочет повторить на Украине югославский вариант. Стоп! Схаменіться! Посмотрите, что вы творите! Остановите войну! Слава советскому народу, народу-победителю во Второй мировой, а для нас Великой Отечественной войне. Ура, товарищи! Ура! Ура! Ура!
Сподобалось відео? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть розгорнуті коментарі.